Уяви собі людину, яку неможливо вивести з рівноваги. Вона не злиться, не виправдовується, не ведеться на провокації, ніби захищена якоюсь невидимою оболонкою від того, що руйнує інших. Саме таким феноменом зацікавився Карл Густав Юнг і назвав це станом емоційної непроникності. Для нього це була не просто риса характеру, а результат глибокої внутрішньої роботи, завдяки якій образи, зради й напружені ситуації перестають керувати внутрішнім світом людини. Емоційна непроникність не означає байдужість. Такі люди відчувають не менше за інших, але між тим, що з ними відбувається, і їхньою внутрішньою реакцією є відстань. Саме в цій внутрішній дистанції і народжується справжня свобода. Юнг бачив у таких людях доказ того, що психіка здатна піднятися над автоматичними імпульсами і відповісти інакше, ніж як завжди. На початку двадцятого століття Юнг помітив, що є люди, які залишаються незворушними там, де більшість давно вибухнула б гнівом або принаймні роздратуванням. Вони не кричать, не намагаються довести свою правоту будь-якою ціною, не чіпляються за чужу думку. Їхній внутрішній простір ніби залишається недоторканим навіть тоді, коли лунають відверті образи чи жорстка критика. В одному зі своїх описів він згадує підприємця, якого близькі ледь не вважали бездушним. Дружина зізналася йому у зраді, а він замість скандалу спокійно поставив їй кілька простих запитань про її почуття і про майбутнє їхніх стосунків. Його не цікавило, що скажуть люди, і його не ранили особисті випади. Це не було холодністю, це було внутрішнє ядро, яке не так просто зруйнувати. Юнг намагався зрозуміти, звідки береться така сила. Він дійшов висновку, що суть не в тому, щоб придушити емоції чи вдати спокій. Йдеться про інший рівень психологічного розвитку, коли зовнішні події перестають автоматично визначати, що людина відчуває всередині. Ключ до цього розуміння Юнг бачив у тому, що назвав тінню. Тінь – це ті частини нашої особистості, які ми не хочемо в собі визнавати, тому витісняємо їх у несвідоме. Але те, що витіснене, нікуди не зникає. Воно повертається через сни, помилки, дивні збіги і найчастіше через конфлікти з іншими людьми. Коли нас дратує чиясь нахабність, ми засуджуємо чиюсь брехню або не можемо пробачити чужу жадібність, дуже часто ми стикаємося з тим, що несвідомо відкидаємо в собі. Юнг описував пацієнта, якого умовно назвав Гайндріхом. Коли Гайндріха зраджували або принижували, він ставив собі дивне, але дуже чесне запитання: що саме це показує про мене?
Чужа жадібність нагадувала йому про власний страх залишитися без грошей. Чужа брехня відкривала його нещирість. Чуже зрадництво показувало його здатність до егоїзму. Замість того, щоб витрачати всю енергію на напад у відповідь, він спрямовував її всередину і знаходив ще один шар саморозуміння. Так емоційна непроникність почала для Юнга виглядати не як стіна, а як результат роботи з власною тінню. Юнг вважав, що основна причина наших різких емоційних реакцій не сама подія, а те, що вона зачіпає в нас. У відомій праці про психологію й алхімію він пояснював, що тінь – це внутрішній контейнер усього того, що ми не хочемо визнавати – агресії, заздрості, страху, слабкості. Коли ми відмовляємося бачити це в собі, усе це починає немовби жити в інших. Тоді будь-яка дрібниця ранить сильніше, ніж заслуговує. Хтось спізнився на зустріч, а ми реагуємо так, ніби нас знецінили як людину. Для Юнга в такі моменти важливо не те, хто винен, а що саме в нас так боляче відгукується. Можливо, це наша власна потреба все контролювати чи страх бути непотрібним. Якщо поставити собі це запитання, зовнішнє роздратування раптом перетворюється на двері до розуміння власних слабких місць. У роботі з пацієнтами Юнг часто пропонував дуже просту, але чесну практику. Коли хтось скаржився, що його виводять із себе колеги, родичі чи друзі, він просив поставити собі три запитання. Яку рису в цій людині я засуджую найбільше? Де у моєму житті проявляється щось подібне, навіть у м'якій формі? І чому саме мене навчає цей конфлікт? Така проста на перший погляд вправа перетворювала чужу агресію на матеріал для самопізнання. У випадку Гайнріха це спрацювало особливо яскраво. Після зради партнера по бізнесу він міг би застрягти в ролі жертви, але натомість почав чесно дивитися на свої страхи і приховані бажання. Приймаючи ті частини своєї тіні, які раніше відкидав, він перестав сприймати удари ззовні як загрозу своєму «я». Вони ставали радше нагадуванням про його внутрішній шлях. Юнг наголошував, що тінь неможливо знищити, але її можна інтегрувати. Інтегрувати означає визнати, що в кожній людині є і агресія, і егоїзм, і страх, і слабкість. Чим сильніше ми від цього відвертаємося, тим активніше це повертається до нас через інших. Ми бачимо поганих людей скрізь, але не помічаємо, як реагуємо непропорційно. Коли ж людина починає помічати «моє роздратування – це не вирок іншому, а дзеркало для мене», вона перестає воювати зі світом і починає працювати із власними проєкціями.
Тут Юнг порівнював психіку з алхімічною лабораторією. Алхіміки бачили в перетворенні металів символ внутрішньої роботи. З грубого, недосконалого народжується щось чистіше. Так само, приймаючи власну тінь, людина поступово переплавляє свої реакції у більшу зрілість. Ще одна важлива ідея Юнга – так званий реакційний проміжок, тобто пауза між тим, що з нами роблять, і тим, як ми відповідаємо. Більшість людей не помічають цієї паузи. Є подія і відразу є реакція. Образа викликає гнів, критика – захист, зрада – біль і бажання помститися. Здається, що все відбувається само собою. Але Юнг описував людей, які наче вміють сповільнювати час. Вони усвідомлюють, що слова, жести, інтонації іншого ніби наближаються до них хвилею, яку можна або впустити в себе, або дати їй пройти повз. Один із його пацієнтів говорив, що чує образи ніби на відстані. Спочатку вони просто висять у повітрі, і тільки потім він вирішує, чи дозволяти їм проникнути всередину. Щоб пояснити такий стан, Юнг вводив поняття внутрішнього спостерігача. Спостерігач – це та частина свідомості, яка дивиться на все збоку. Людина бачить не лише слова співрозмовника, а й своє власне прискорене дихання, напруження в тілі, бажання різко відповісти. Але замість того, щоб одразу діяти, вона затримує увагу в цій точці і придивляється. Що зараз зі мною відбувається? Чому саме це мене так зачіпає? Такий погляд ніби розплітає автоматичну реакцію. Емоція перестає бути однією суцільною хвилею і стає сигналом, який можна дослідити, а не наказом, як треба реагувати. Юнг бачив у цьому підході багато спільного з традиціями східної мудрості, зокрема з буддійською практикою усвідомленості. Там теж говориться, що емоції приходять і йдуть, а наше усвідомлення може залишатися спокійним свідком. У своїх працях він зазначав, що вміння виділяти в собі такого внутрішнього спостерігача – це важливий крок до цілісності. Це не означає втечу від почуттів. Навпаки, це визнання, що почуття – частина психічної реальності, але не вся особистість. Коли людина перестає повністю ототожнювати себе з гнівом чи образою, вона менше залежить від того, як поводяться інші. Саме тут починається справжня свобода. Не в тому, щоб контролювати світ, а в тому, щоб не бути його маріонеткою.
Водночас Юнг багато писав про внутрішні кордони особистості. Він помічав, що без них людина стає надто проникною до чужих станів. Чужий страх стає нашим страхом, чужа тривога заражає, чужа критика руйнує самооцінку. Якщо внутрішніх кордонів немає, психіка перетворюється на відкритий посуд, куди будь-хто може вилити свій хаос. Щоб цього не сталося, зрілій особистості потрібні те, що Юнг образно називав психологічними фортецями. Це не мури, які відгороджують від світу, а міцна структура, завдяки якій людина залишається в контакті з іншими, але не втрачає себе. Юнг описував кілька рівнів такої внутрішньої фортеці. Перший – це фільтр значущості. Людина вчиться розрізняти, яка інформація для неї справді важлива, а що є просто шумом. Те, що не має стосунку до її шляху і цінностей, перестає допускатися всередину. Другий рівень – відмінність між своїми емоціями і емоціями інших людей. Якщо хтось поруч злиться, людина з міцними кордонами розуміє – це його злість, а не моя, і не обов'язково мені її переймати. Третій рівень – стале відчуття власної ідентичності. У такому стані критика вже не руйнує внутрішній стрижень, бо цей стрижень спирається на самопізнання, а не на схвалення чи несхвалення ззовні. В історіях Юнга часто зустрічалися приклади людей, які вчилися таким кордонам. Наприклад, інженер, що страждав від постійного тиску нервового начальника. Він помічав, як тривога керівника буквально заражає його і перетворює кожен робочий день на випробування. Юнг запропонував йому простий щоденний ритуал. Перед початком дня внутрішньо вирішувати, які емоції він готовий проживати, а які буде лише спостерігати збоку. Через деякий час інженер помітив, що тривога начальника більше не впливає на нього так, як раніше. Робота стала спокійнішою, а стосунки в колективі рівнішими. Юнг підкреслював, що така психологічна фортеця не повинна перетворитися на в'язницю. Її сенс не в тому, щоб закритися від людей, а в тому, щоб спиратися на себе, залишаючись відкритим до світу. Людина з чіткими внутрішніми кордонами може слухати інших, розуміти їхній біль, співпереживати, але при цьому не розчинятися в чужих емоціях. Він називав це зрілістю свідомості. Стан, у якому ми можемо бути частиною світу, не втрачаючи відчуття власного центру. Окремо Юнг говорив про те, як емоційний біль може стати матеріалом для внутрішньої трансформації. Кожен конфлікт, кожна образа, кожне розчарування можуть або зламати людину, або стати поштовхом до росту, залежно від того, як вона з цим працює.
Цей процес він порівнював з алхімією емоцій. Те, що зазвичай сприймається як удар, при певному ставленні перетворюється на можливість краще зрозуміти себе і зміцнити психіку. У випадку Гайнріха це було особливо наочно. Після тяжкого досвіду зради у бізнесі він перестав бачити в інших лише ворогів. Замість того, щоб жити в постійному очікуванні нового удару, він почав запитувати себе: чому мене мала навчити ця ситуація, яку мою слабкість вона оголила, яку силу я можу в собі розвинути завдяки цьому? Такий підхід зробив його стійким до нових провокацій.
Чужа агресія перестала бути лише загрозою
і стала дзеркалом, у якому він бачив власні точки росту. Юнг зазначав, що такий спосіб ставлення до подій вимагає дисципліни. Потрібно навчитися бачити тригер не як атаку, а як послання. Критика може показати нашу внутрішню невпевненість, чиєсь байдужість – нагадати про власну потребу у визнанні, чиясь заздрість – віддзеркалити страх не бути поміченим. Кожне таке відкриття є кроком до інтеграції тіні і до більшої цілісності особистості. З часом людина помічає, що зовнішній хаос впливає на неї дедалі менше. Якщо роздратування перетворюється на урок, то будь-яка взаємодія стає можливістю розширити свідомість, а не лише потерпіти від чужого характеру. Це нагадує сучасне поняття антикрихкості – не просто вистояти під ударами, а ставати сильнішим саме завдяки ним. Там, де раніше була рана, з'являється розуміння. Там, де був страх, виникає ясність. На місці образи поступово народжується здатність до співчуття і до себе, і до інших.
Для Юнга така алхімія емоцій була однією з найвищих форм психологічної зрілості. Людина, яка навчилася так працювати зі своїм внутрішнім світом, стає по-справжньому вільною. Її стан більше не визначається тим, що сказали чи зробили інші. Її спокій – це не удавана холодність, а результат глибокої внутрішньої роботи, завдяки якій жодна зовнішня буря вже не має влади над її внутрішнім небом.